Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі «Соціальний захист». У нашій попередній передачі ми розповідали про діяльність бельгійської благодійної організації «Іскра». І гостем студії була представник цієї організації в місті Калуші Галина Кукура. Сьогодні пані Галина знову у нашій студії, вже цього разу як голова громадської організації «Діти Сонця». І про діяльність цієї організації ми вестимемо мову сьогодні. Вітаю вас, пані Галино, вкотре у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, давайте про історію «Дітей Сонця». Коли була створена ця організація, хто допомагав її створювати і кому належить ідея такої цікавої назви «Діти Сонця», поетичної?
Ну, громадська організація була створена восьмого червня дві тисячі сьомого року. Ініціатором цієї організації був наш міський голова Ігор Степанович Насалик. Коли ми прийшли до нього, щоб він нам допоміг, де дітям можна збиратися, він сказав, що потрібно створити організацію, щоб комусь надати приміщення, тому що немає кому так просто дати приміщення. І ми, ініціативи міського голови, була створена громадська організація. Коли ми до нього приходили, він завжди нас назвав сонечками. Він і так і назвав: буде організація «Діти сонця».
Пані Галино, ми, хто це ми? От прийшли до міського голови, ми і до цього ви існували як, як хто?
Е,
Як...
До цього часу нас завжди біля себе, як мама збирала тих курчат, директор Центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді Галина Васильівна Дидич, вона нас збирала у, у школярику біля другої школи. Ми там завжди зустрічалися по п'ятницях. Потім, коли вже була створена громадська організація, нам дуже так надала приміщення Алла Феліксівна Терещенко у Мінералі. Ми кожної п'ятниці збиралися. Там у нас був гурток «Умілі руки», гурток ритмічних танців. Гурток «Умілі руки» проводила Марія Ярославівна Столярчук із Центру технічної творчості.
Зараз вже от таких уроків немає? Чи продовжуються?
Зараз таких уроків немає, тому що «Діти сонця», вони, коли була створена організація, на основі організації вона так підійшла, що нам дали приміщення під реабілітаційний центр. Тому що під одну організацію давати якось воно не, недоцільно так, тому що в Калуші ми ніколи не думали, що в Калуші скільки хворих діток.
І недоцільно може, і... От давайте ми про це поговоримо зараз докладніше. Хто входить до складу організації «Діти Сонця»? Скільки, я так думаю, що це насамперед, напевно, діти і хворі важкими недугами. Напевно, беруться до уваги певні діагнози, щоб бути членом цієї організації. От скільки дітей?
Ви знаєте, громадська організація налічує сто вісімдесят дітей, але це не обов'язково, щоб якісь конкретні діагнози були. Діти відвід... у громадську організацію «Діти Сонця» входять діти з усіма різними нозологіями.
З різними?
З різними нозологіями входять. Тому що ну, не можна, дитина десь повинна збиратись, по-перше, по-друге, десь тим батькам треба вилити душу.
Ну, це важкохворі діти, так?
Ми для... Це і важко хворі, там є діти з порушенням, ну, опорного руху, з порушенням психічного, є діти з зором, є діти з слухом, є, так як діти сонця у нас входять обов'язково, це є е, дауна, е, аутисти, різні нозології.
Угу. Угу. Досить така, ну, кількість немала, як для Калуша. От за вашими спостереженнями, збільшується кількість от таких дітей в місті чи зменшується?
Ви знаєте, на жаль, на превеликий, превеликий жаль, діток дуже багато. Коли була організація, було сорок дві дитини. Я спочатку я ніколи не могла подумати, що в Калуші скільки багато хворих діток.
Спочатку, так?
Це дуже жахлива цифра для міста.
От стало більше членів організації, просто дізналися батьки цих хворих, що така організація створилася і до вас прийшли?
Дізн... Так, ну, один другому казав, що є от така організація, приходьте, там можна поспілкуватися, там є поїздки, там є е, батьки спілкуються окремо, дітки окремо собі сидять групками, вони якісь мають одинакові, ну, інтереси, так.
Угу. Ну, це і інтереси якісь спільні. Це, напевно, велика справа, коли от хворі діти чи їхні батьки, вони вже не залишаються на самоті.
Так, вони не за- ми щось я не знаю, мені підкажуть батьки. Бо дякуючи тільки батькам була і створена ця організація. Бо без батьків не було би організації. Не було б, тому що ми до купки гуртувалися, і отак, е, якщо я була б одна, яка була б організація?
Ну, це зрозуміло.
А вони і підтримують мене, і допомагають, усьому допомагають. Це батьки, наприклад, Наталя Гавриляк, вона всьому допомагає, Раїса Породько, Галя Лесів, ну всі, повністю всі батьки. Це, це просто я порахувала тих, які весь час біля мене. Марія Остафійчук, Марійка Добрянська, це вони, ми весь час разом.
Вони мені, вони мені підказують, що я маю робити.
Пані Галино, батьки, вони є також членами організації, так?
Батьки також є членами організації, тільки вони, не, ну, я їх не враховую, так як сто вісімдесят діток є, то я їх не раховую, що там і батьки.
Угу.
Батьки при дітях.
Ну, так, а суто діти чи дорослі також? Там обмеження віку є якісь від і до?
Е, ні, так, є. Від трьох до п'ятдесяти.
До п'ятдесяти. Ну, а після п'ятдесяти років от дитина, ну, була дитина, потім стала дорослою людиною, вона хвора, п'ятдесят один чи п'ятдесят два роки їй виповнилося, вона вже як, не є членом організації,
Ви знаєте, е, у нас ще нема таких.
просто що немає таких.
Ще немає таких.
Е, напевно, тут не обійшлося, я так думаю, без волонтерів.
Так, волонтери в першу чергу нам допомагають.
Це і батьки, чи окрім батьків?
І батьки-волонтери, і крім батьків, у нас є волонтери. Це вони зараз студенти є. Це є е, Мар'яна Кукура, моя дочка, Уляна Гавриляк, Мар'яна Кукура, студентка Львівського універс... національного університету, е, Уляна Гавриляк, Івано-Франківський медичний уні... інститут, Влад Демчина, Таня Попіна. Дуже багато є діток, що які допомагали.
Е,
І попередні були Христина Добрянська, Наталя одна, Наталя друга, я вже не пам'ятаю ті фамілії їхні, але вони дуже багато зробили. Навіть для поїздок вони їдуть з нами, вони допомагають, вони підказують, вони дітя, дітям можуть допомогти і сісти в автобус, і це, бо у нас дуже багато буває поїздок.
угу. От, власне, розкажіть про програму організації. Чим взагалі займаються члени організації? Ви сказали, поїздки. Ну, на ті ж поїздки також потрібно кошти. Чи кошти виділяє чи влада, чи ви знаходите небайдужих людей, меценатів?
Ну, перша наша була поїздка – це місто Львів. Як тільки була створена громадська організація «Діти Сонця», нам першу поїздку оплатив Ігор Хемич. Ми їздили у Львів, договорилися з реабілітаційним центром і їздили туди на екскурсію. Діти також побували у Львівському театрі «Ляльок». Перший раз ми тоді побували в Макдональдсі. То все оплатив нам Хемич. Це була перша поїздка. А вже потім ми писали програми і на сесії нам виділяли, дякуючи міському голові, депутатам міської ради, і от вони нам виділяли кошти.
Ну, кошти виділяються регулярно, якась є програма, чи от від випадку до випадку?
Так, ну я пишу програму, програма там для дітей, щоб займалися там трудовим навчанням, нам потрібен папір, це поїздки ми влаштовуємо, організовуємо для діток.
Угу.
Також для танців нам потрібні якісь там коврики таке. Так що нам для всього потрібні кошти. Ми все закуповуємо і нам виділяє міська рада.
Діти Сонця, напевно, ви входите до якоїсь структури загальноукраїнської подібної організації інвалідів чи дітей-інвалідів. Якщо так, то чи централізовано кошти з державного бюджету отримуєте чи ні?
Ем, та громадська організація входить в асамблею інвалідів в Києві. Ем, кошти там не виділяють. Я вам чесно говорю, ще ні разу нам кошти не дали, але поїздки вони робили.
Тобто сприяли вам, щоб ви теж кудись поїхали, так?
Сприяли так. Е, ми були, то вони роблять так, як, м, е, щоб поспілкувалися. Там є і голова асамблеї інвалідів, м, і Юрій Іванович Ан-, Андро-, Ан-, Антропов. І багато всіх організацій цілої України там збираються. Вони, е, з другого по десяте вересня збирають у в місті, м, Херсоні.
І Діти Сонця також там були, так?
Діти Сонця також там були.
От що давали такі зустрічі, спілкування з іншими такими подібними дітьми з інших регіонів України?
Е, Це дуже багато дає, дає, тому що спілкуєшся, чуєш, що другі організації роблять, і прац-, як працюють, по якій програмі, і хочеться долучитися до, до того. Також ми були, органі-, ця, ну, то не тільки ми були, ми були в Херсоні, ми були в Скадовську, ми були в Чернівцях. Е, організація, суто організація їхала по асамблеї, де там повертають, повністю повертають кошти і харчують, проживання у готелях.
Угу.
Е, нашим діткам сподобалось.
Пані Галино, ваші діти, Діти Сонця, неодноразово брали участь, ну, регулярно беруть участь у різноманітних заходах, культурних, культурно-мистецьких в нашому місті. От хто з дітьми працює, хто допомагає, з яких організацій чи з яких, можливо, навчальних закладів?
Ви знаєте, колись ми, ну, нам допомагало завжди.
І взагалі, я перепрошую, переб'ю вас, ну, якщо з дорослими людьми чи з дітьми в цьому плані зрозуміло, що, скажімо, вийти на сцену і то не кожному воно дається, то от таким дітям хворим, як оцей такий бар'єр вдається долати, чи це, напевно, не просто, хто от сприяє, допомагає?
Так, це не просто, але колись ми, е, нам допомагали і батьки, і от я, так я вже говорила про Марію Ярославівну Столярчук, вона допомагала, і батьки. Але на основі цієї громадської організації був створений реабілітаційний центр, де є прекрасні спеціалісти. Дійсно, люди, які віддають душу і, і серце, всю любов свою оцим дітям. Це Любов Олегівна Іщенко, це, м, Галина Васильівна Коденко, це Леся Степанівна Ляхович, це Людмила Михайлівна е, Ярема. Це всі, буквально всі спеціалісти, які є, вони долучаються, вони дуже багато для цих діток роблять.
Це спеціалісти Добродії Калуської.
Так, спеці...
Власне, ми нещодавно, не ми, а ви відсвяткували, відзначили п'ятиріччя комунального закладу Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів Добродія Калуська. Ми знаємо, приміщення отримав цей заклад на вулиці Пушкіна. От в чому різниця, поясніть, між Дітьми Сонця, громадською організацією, і комунальним закладом? Адже там і там одні й ті самі діти, чи поясніть, будь ласка.
Ні, ну, розумієте, реабілітаційний центр – це є комунальний заклад, а тут є громадська організація.
Це як комунальний...
В комунальному закладі працюють спеціалісти, дійсно спеціалісти з великої букви, які допомагають дітям виходити з тої чи з іншої проблеми.
Це лише спеціалісти, це лише медики чи не тільки, чи різних профілів?
Ні, там психологи, психологи, соціальні педагоги, вчителі соціальні педагоги, реабілітологи, масажисти.
Угу. Угу.
Це, це зовсім дві різні структури, але вони пересікають, переплітаються.
А, тобто Діти Сонця відвідують Добродію Калуську.
Так, там відвідують молодь, в реабілітаційному центрі відвідують молодь громадської організації «Діти Сонця» по договору. Я, як голова громадської організації і директор реабілітаційного центру Ігор Дмитрович Дидич, ми складаємо договір на відвідування дітей сонця реабілітаційного центру.
Е, Умови цього договору, напевно, на певний термін. Та чи інша дитина, так?
На, так, на рік. На рік.
На рік. А от чим обумовлено? Рік проходить.
І ми далі продовжуємо договір.
В чому полягає, власне, заняття в Добродії Калуській? Скільки воно триває, скажімо, годин, чи днів на тиждень, чи там харчують дітей, чи займаються якимись, якимись заняттями?
Ви розумієте, я не можу сказати, говорити за...
Ви є, між, крім всього, і адміністратором Добродії Калуської.
Так, я, так, <laughs> я, я пам'ятаю.
Ага.
Але то, що про спеціалістів, це повинен говорити директор, суто він. А за дітей сонця, то я вам хочу сказати, що діти сонця там перебувають з дев'ятої, три рази в тиждень, понеділок, вівторок, середа, з дев'ятої до дванадцятої. Там роблять канапки, з дітьми займаються спеціалісти, вчитель-реабілітолог, і з ними займається вихователь.
який вчить дітей, як в магазин сходити, що купити, як, скільки воно коштує, салати їх учать робити.
Угу, угу.
Це дуже, це я уклін цим людям. Дійсно, як мама, тому що в мене дитина теж хвора, вона теж відвідує цей реабілітаційний центр. І я тільки говорю, що я можу тільки вклонитись низько цим людям.
Пані Галино, ще кілька слів про табір у Мислівці. Вже він існує близько одинадцятий рік вже.
одинадцять років.
І кожного літа туди ви їздите з дітьми сонця, там цікава програма перебування, і наше телебачення неодноразово було там, висвітлювало трошки про цей табір.
Та ви знаєте, табір, е, табір «Надію» нам дуже так щиро надає е, Будмаш, директор Хмарник, Володимир Хмарник.
І також хто допомагає, на які кошти?
Е, оце йому дуже вдяка за те, що він, це, ї, це їхній, е, їхня база відпочинку, і вони нам люб'язно надають приміщення на два тижні.
Це їхній табір, та, заводу «Будмаш», так? Їхня база ніби. Ага.
Ми там чотирнадцять днів діти там перебувають. Е, ну, коштів, я вам хочу сказати, дуже багато. Треба до п'ятнадцяти тисяч разом з транспортом, з харчуванням, тому що діти три рази харчуються. Плюс там цукерки, печенька, на ігри треба, бо діти займаються іграми, там так само треба подаруночки якісь, щоб заохотити дітей, щоб дитина не їхала із табору, не маючи подарунка, це не для мислівки, це ні.
Важко уявити, напевно, так.
Та, важко уявити таке, що діти можуть поїхати без подаруночка. І це дуже... Е, цього року нам виділила міська рада, вони нам дали дев'ять тисяч, але ми тільки чотири тисячі забрали, тому що до того часу ми вже купили продукти, а просто викидати на вітер бюджетні кошти так і не хочеться на, на всякі дрібнички. Я хочу, як я в ефірі хочу подякувати підприємцям, які дійсно допомагають. Це, знову, я вже таке говорила, це Ігор Хемич, це Сергій Барна, Володимир Іваницький, Василь Сондей, Оксана Шутяк. Боже, навіть цього року церква від цього греко-католицька нам допомогла грошами. Потім, ну, всі люди, які підприємці, Лазоришин Василь, так само долучається, Гали, Галя Черній, вона так само долучається. Дуже багато людей, які, ну, якщо я, то я вибачаюся, якщо я когось і забула, але дуже багато діт-, людей, які допомагають, дійсно допомагають від щирого серця.
Можливо, когось і забули, якщо їх дуже багато. Так.
Вони хочуть допомогти. Недавно було таке, таке свято проходило у Кондарі.
Угу.
Може, ви там були, знімали, там іменно для дітей сонця збирали кошти. І там були назбирали тисячу дев'ятсот, підприємці назбирали тисячу дев'ятсот сорок гривень, і ті кошти вони мені передали, і за ті кошти ми купили для дітей, які займаються добродії Калуські, монтесорі, всякі підручні матеріали, щоб вони мали з чим займатися.
І на завершення, от, на вашу думку, пані Галино, наше місто, наскільки воно є пристосованим для того, щоб в ньому жили більш-менш нормально діти, молодь з обмеженими фізичними, в тому числі і можливостями? Багато говорилося про різноманітні пандуси, там, от, чи, скажімо, як в автобус е- зайти от такій дитині.
Ну, це проблема.
Проблеми великі, проблема велика.
Це проблема, тому що дуже є багато дітей-колясочників, і дуже важко, важко таким мамам з такими дітками. Це проблема не тільки в Калуші, а й в Україні.
А проблема всій Україні.
Так.
Ще можна, напевно, багато говорити про взагалі про проблему таких дітей.
Так. Про, про цих дітей можна не тільки про загальну, а про кожну дитину можна розказувати годинами. Ну, ефіру нам не стане ніякого.
Ефір, ефіру у нас не вистачає. Шановні глядачі, я вам нагадаю, що сьогодні голова громадської організації «Діти Сонця» Галина Кукура розповідала про діяльність цієї громадської організації, ну і також про проблеми, пов'язані із їхнім життям, з їхнім перебуванням у з-поміж нас в нашому місті.